Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про WOLFANG WD03. Це бюджетний відеореєстратор, який на перший погляд зовсім не схожий на компромісний варіант. Він пропонує зйомку в 4К, додаткову камеру, Wi-Fi та повний набір корисних функцій, які зазвичай бачимо в дорожчих моделях. Тут ніби є все, що потрібно для спокійної поїздки, від широкого кута огляду 170 градусів до нічного режиму та паркувального моніторингу. Здається, що це той випадок, коли доступна ціна не означає обмеження в можливостях. Але давайте подивимось на все детальніше. Перед початком традиційно від вас вподобайка, підписочка, а ми полетіли. WOLFANG WD03 виглядає сучасно й акуратно завдяки циліндричній формі корпусу та мінімалістичному чорному виконанню з металевим відтінком. Він компактний і не займає багато місця на лобовому склі, тож не обмежує огляд під час водіння. Кріпиться він на невеликий тримач із наклейкою, який надійно фіксує реєстратор, але при цьому дозволяє легко зняти його, коли потрібно. На передній панелі розташований об'єктив, з протилежного боку є невеликий кольоровий дисплей, де відображається дата, час, режим запису та основні індикатори роботи, наприклад, статус підключення Wi-Fi чи активність задньої камери. Екран невеликий, але достатній для швидкої перевірки налаштувань або перегляду меню. Кріплення реалізоване на наклейку, що робить установку дуже швидкою. У комплекті є кабель живлення, інструкція та задня камера, яка допомагає контролювати обстановку позаду автомобіля. Додаткова камера компактно, легко монтується на задньому склі або в зоні номерного знаку. Підключення задньої камери виконується через стандартний AV-роз'єм. Також є порт USB Type-C для живлення і слот для карти пам'яті microSD або TF об'ємом до 128 ГБ. Корпус виглядає досить надійним для бюджетного пристрою. Він не громісткий, тому легко вписується в будь-який салон, не перекриваючи дзеркало і не створюючи незручностей. По суті, ви встановлюєте його один раз і далі він просто виконує свою роботу, не заважаючи водію. Процес встановлення WOLFANG WD03 максимально простий і не потребує спеціальних навичок. Спочатку вибираєте зручне місце на лобовому склі, зазвичай поруч із дзеркалом заднього виду. Кріплення надійно фіксується завдяки наклейці, не потрібно сверлити чи використовувати додаткові кріплення. Потім підключаєте кабель живлення для порту USB Type-C, прокладаєте його вздовж стійки та під обшивкою, щоб не заважав. Задня камера встановлюється ще простіше, вона компактна і легка, її можна закріпити на задньому склі або біля номерного знака. Далі залишається лише під'єднати її кабелем через AV-роз'єм до основного блоку. Після підключення реєстратор автоматично вмикається разом із запуском двигуна. Щоб повністю скористатись можливостями WOLFANG WD03, потрібно один раз виконати просте підключення до смартфона. Спершу завантажуєте офіційний застосунок, доступний в App Store та Google Play. Спочатку вмикаєте Wi-Fi на реєстраторі, потім підключаєте до нього телефон і вже в застосунку обираєте свою камеру. Ця процедура робиться лише один раз. Надалі програма автоматично розпізнаватиме реєстратор. Вам достатньо просто відкрити застосунок, щоб одразу мати доступ до відео, змінювати налаштування або завантажувати потрібні записи. Це зручно, бо більше не потрібно витягувати карту пам'яті чи підключати пристрій кабелем. Меню просте, зрозуміло навіть тим, хто Раніше не користувався подібними пристроями. Можна обрати роздільну здатність відео, увімкнути нічний режим або активувати режим паркування. Головна перевага відеореєстратора – це якість запису. Передня камера знімає в 4К 3840 на 2160 із деталізацією, якої достатньо, щоб розгледіти дрібні деталі, номери авто, дорожні знаки, навіть у складних умовах освітлення. Якщо використовувати обидві камери одночасно, роздільна здатність передньої знижується до 2К, а задня пише у Full HD, що все одно дає чітке зображення. Кут огляду передньої камери становить 170 градусів, і це дозволяє захоплювати всю смугу дороги та навіть узбіччя. Такий широкий кут допомагає уникнути сліпих зон, тож на відео завжди видно повну картинку. Є нічний режим і технологія VDR. Вона підвищує деталізацію в складному освітленні, тому навіть у сутінках або при зустрічному світлі автомобіля запис залишається зрозумілим. Функція G-сенсора автоматично фіксує різкі прискорення, гальмування або удари і блокує важливі файли, щоб їх не перезаписало. Режим паркування з детектором руху корисний, якщо залишаєте машину на вулиці, при виявленні руху або поштовху реєстратор увімкнеться і запише все, що відбувається. У щоденних поїздках wolfang WD03 поводиться максимально зручно і непомітно. Завів авто, реєстратор автоматично вмикається і починає запис. Заглушив двигун, він сам вимикається. Ніяких дій не потрібно, і це дуже зручно, особливо якщо ви часто їздите містом і не хочете кожного разу натискати кнопки. Додаткова камера стає в пригоді не лише для запису позаду, а й як допомога при паркуванні. Задня картинка досить чітка, Full HD, тому навіть у темний час доби добре видно перешкоди. У поєднанні з ширококутним об'єктивом передньої камери ви отримуєте повний контроль за обстановкою навколо авто. Wolfang WD03 працює чітко і стабільно, без зависань і збоїв. Він має всі необхідні функції для щоденних поїздок від 4К запису та широкого кута огляду до нічного режиму, G-сенсора і додаткової камери. Підключення через Wi-Fi та зручний застосунок роблять керування максимально простим. Загалом це відеореєстратор, який має всі потрібні функції, працює чітко, без зависань і надійно виконує свою роботу щодня. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, від вас вподобаєчка, обов'язково підписочка. Ну і звичайно, друзі, напишіть, що ви думаєте на рахунок цього відеореєстратора. Ви побачили приклади відео, напишіть в коментарях, як він вам. Ну і звичайно, друзі, для вас посилання в описі. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.